Добрий день, малята! Послухайте загадку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблучко рум'яний. В саду я квітну навесні. Яка це квіточка? Так, дітки, це тюльпан. Діти, тюльпани з'являються на клумбі ранньою весною. Спочатку виростають зелені листочки, а пізніше між ними з'являється дуже гарний бутон. Він росте на сильній ніжці і в травні з'являється квіточка. Тюльпани бувають різних різних кольорів. Вони мають дуже гарний аромат і часто тюльпани дарують мамам і бабусям на свято матері. Тож давайте і ми з вами приготуємо подаруночки своїм мамам. Але перед тим нам потрібно підготувати наші пальчики. Пальчикова гімнастика називається квітка. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець гойдає їх, квіточки гойдаються. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньки хитають і тихо засинають. А зараз будемо робити аплікацію букет тюльпанів для мами. Для роботи нам потрібно ось такий фон, кольоровий папір, жовтий, зелений. Я зробила шаблон ось такої пелюсточки, клей, пензлик, олівець, ножниці і серветочка. Тож приступаємо до роботи. Спочатку нам потрібно вирізати листочки і стовбури наших квіточок. Будемо малювати три стеблинки. Вирізаємо. Я вирізала три стеблинки, а тепер нам потрібно вирізати два листочки із зеленого паперу.
Для кожного тюльпанчику нам потрібно по три ось такі пелюсточки. Тож ми беремо, згортаємо наш папір, щоб зразу у нас було декілька пелюсточок. Обмальовуємо пелюсточку олівчиком і вирізаємо. Діти, я хочу, щоб наші тюльпанчики були об'ємними. Значить, будемо наклеювати ось таким чином. Ці пелюсточки згортаємо рівнесенько. Ось так і ось так. А тепер намазуємо клей на одну половинку і приклеюємо до нашої першої пелюсточки. Ось такий гарний тюльпанчик у нас получається. А тепер я покажу вам, як зробити наші листочки об'ємними. Треба взяти і ось так їх загорнути ножичками. А тепер зробимо ще два таких тюльпанчики. Подивіться, який букетик у нас вийшов. Для того, щоб наш букетик був ще гарніший, я прикріпила ось такого бантика стрічечки. Постарайтеся зробити такий букетик для своєї мами чи бабусі. До побачення!